17 жовтня зала міського палацу культури наповнилася влучними жартами, смішними провокаціями та відвертим гумором. До Кременчука приїхав театр «Чорний квадрат» з виставою «Секс на пляжі – не тільки коктейль».
Дуже подобається нам їхня творчість. Ми завсігдатаї цього театру. Дуже його завжди чекаємо в нашому місті і з величезним задоволенням ходимо на нього дивитися. Творчих їм успіхів і нехай до нас приїздять якнайчастіше, а ми будемо приходити.
Перший <laughs> раз присутні, ні разу не були. Нашим знайомим вони нам порадили так. Тому ми зараз і тут.
Кожен спектакль «Чорного квадрату» унікальний, бо створюється тут і зараз. На початку вистави актори взяли з залу чотири випадкові фрази, які стали частиною сюжету. Це додало інтриги та зробило кожен момент унікальним.
Ми беремо фрази із зали, і актори зобов'язуються їх озвучити під час вистави. Таким чином ви побачите, де відбувається імпровізація.
Я вперше організовую ярмарок. Що робить, щоб не страшно було?
Пригостіть Сашу сексом.
Що значить пригостіть? Я вам тут що, столова?
Ресторан, фастфуд.
Ви чуєте, що ви мелите? Ідіть.
Така начебто ярмарка. А я вперше організовую таку ярмарку. Що робити, щоб страшно не було?
Вистава оповідає історії двох пар: однієї, що вже давно разом у шлюбі, та іншої, яка познайомилася під час відпустки на курорті. Сюжет розкриває динаміку стосунків обох пар. Глядачі стали свідками, як персонажі проходять через хвилю емоцій від сміху і легковажності до непорозумінь, сумнівів та ніжних моментів єднання.
Коли всі в літаку спали, ви читали.
А ви читали Шекспіра на пам'ять?
Кого?
А я читала. І взагалі я жінка пристойна.
Мася про те, що треба заземлитися і масштабуватись. Якось
Ніфіга собі ти зайшла!
спостерігати вічність.
А я й не зрозумів, ти подивись, як ви, жінки, вмієте вообще з якогось земля кругла, я до твоєї мами на дачу не поїду.
«Секс на пляжі – не тільки коктейль» – це не лише комедійна вистава, а й благодійний захід. Зібрані кошти від продажу квитків передадуть на медичну допомогу українським військовим.
Завжди підтримуємо будь-які, скажімо так, в цьому напрямку донати і таке. Все, що стосується цього.
Наступного разу актори театру «Чорний квадрат» планують приїхати до Кременчука 5 грудня з новою виставою. Тож слідкуйте за оновленнями, аби не пропустити прем'єру у нашому місті. Марія Бердаєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.